Область Запорізька, локація Вільнянська міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ ен ве о «Ріст». Посада різальник скловиробів. Обов'язки – виконувати роботи, що пов'язані з обробкою та різанням скловиробів. Умови праці допустимі, вимоги, повна загальна середня освіта. Заробітна плата вісімнадцять тисяч шістсот тридцять п'ять гривень. Область Запорізька, локація Матвіївська сільська територіальна громада. Роботодавець Матвіївська сільська рада. Посада начальник відділу кадрів. Обов'язки – виконувати роботу із забезпечення організації працівниками потрібних професій, спеціальностей і кваліфікації, розробляти перспективні та річні плани, виконувати роботу з добору, відбирання і розставлення кадрів на основі оцінювання їх кваліфікації. Умови праці оптимальні, вимоги вища освіта. Заробітна плата тринадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Вільнянська міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ ВП «Вільнянський молокозавод». Посада майстер цеху. Обов'язки – організовувати та контролювати роботу цеху. Умови праці оптимальні, вимоги, професійно-технічна освіта. Заробітна плата дванадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець благодійна організація «Мережа Запоріжжя». Посада начальник фінансового відділу. Обов'язки – управляти командою відділу та координувати його роботу, планувати, організовувати роботу відділу, готувати фінансову звітність, координувати процедуру закупівель товарів та послуг в організації, перевіряти фінансову документацію, здійснювати аналіз використання коштів. Умови праці оптимальні, вимоги, вища освіта. Заробітна плата тридцять одна тисяча двадцять гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець товариство з обмеженою відповідальністю торговий будинок «Сігма». Посада – слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Обов'язки – виконувати ремонт і складання вантажних і легкових автомобілів, розбирати, дефектувати деталі, ремонтувати, замінювати їх при технічному обслуговуванні, перевіряти гальмові та ходові властивості автомобілів. Умови праці оптимальні, вимоги, професійно-технічна освіта. Заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець Запорізький колегіум, Мала гуманітарна академія Запорізької міської ради Запорізької області. Посада – вчитель закладу загальної середньої освіти. Обов'язки – здійснювати навчання і виховання учнів з урахуванням специфіки навчального предмета, проводити уроки й інші навчальні заняття в закріплених класах згідно з розподілом навчального навантаження, забезпечувати під час занять належний порядок і дисципліну. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата чотирнадцять тисяч двісті гривень.
Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – товариство з обмеженою відповідальністю «Енергомехкомплект». Посада – інженер-конструктор. Обов'язки – складати кінематичні схеми, загальні компонування та теоретичні ув'язки окремих елементів конструкції на підставі принципових схем та ескізних проєктів, перевіряти робочі проекти та здійснювати контроль креслень за спеціальністю або профілем роботи. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ Т Т Х. Посада технолог. Обов'язки: контролювати методики та інструкції з розробки та оформлення лекал та моделей швейних виробів, а також обладнання швейного виробництва, робіт посади, наприклад, художник-модельєр, конструктор одягу. Умови праці оптимальні, вимоги, професійно-технічна освіта, заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – приватне акціонерне товариство «Запорізький абразивний комбінат». Посада – сортувальник виробів, сировини та матеріалів. Обов'язки – приймати, зважувати, розсортовувати, розкладати, пакувати, втару маркувати або передавати для огляду сортувальнику вищої кваліфікації. У разі потреби усувати зовнішні дефекти, промивати та сушити забруднені відходи. Умови праці оптимальні, вимоги – повна загальна середня освіта. Заробітна плата – тринадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Вільнянська міська територіальна громада, роботодавець ТОВ ен ве о «Ріст», посада електрогазозварник, обов'язки виконувати роботи по зварюванню деталей та вузлів. Умови праці допустимі, вимога професійно-технічна освіта, заробітна плата вісімнадцять тисяч шістсот тридцять п'ять гривень.
Ваучер – це документ, який видається одноразово та дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Основна мета видачі ваучера – підвищення конкурентоспроможності та розширення можливостей для працевлаштування. Навчатися за ваучером можна за сімдесятьма професіями та спеціальностями, зокрема у сфері ай ті-технологій, будівництва, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства, соціального обслуговування, самостійно обравши професію або спеціальність заклад освіти у межах України та форму навчання – стаціонару, заочну чи дистанційну. Право на отримання ваучера мають особи віком старше сорока п'яти років, страховий стаж яких становить не менше п'ятнадцяти років до досягнення ними пенсійного віку, особи, звільнені з військової служби, крім військовослужбовців строкової служби, служби в органах внутрішніх справ, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, органів і підрозділів цивільного захисту, податкової міліції, Бюро економічної безпеки України або Державної кримінально-виконавчої служби України при звільненні за певних умов.
Особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації до досягнення ними пенсійного віку. Внутрішньо переміщені особи працездатного віку за відсутності підходящої роботи, особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення, особи, які у період дії воєнного стану в Україні або окремих її територіях отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії, перебуваючи безпосередньо в районах проведення воєнних бойових дій. Усі бажаючі повинні мати професійну, технічну, фахову передвищу чи вищу освіту і не бути зареєстрованим в службі зайнятості як безробітні. Вартість ваучера не більше десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це майже двадцять сім тисяч гривень. Якщо вартість навчання перевищує цю суму, то роботодавець або особа доплачує самостійно. Звернутись за послугою можна в найближчому центрі зайнятості. Нові бізнес-можливості для ветеранів. Програма «Є робота», яка діє з липня минулого року, дає можливість отримати безповоротний грант від держави на започаткування або розвиток вже діючого бізнесу. Тепер уряд розширює цю програму і додає три нові напрямки для ветеранів, членів їх родин, а також для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Відтак, демобілізовані військові зможуть легше інтегруватися у мирне життя, утримувати прибуток і створювати нові робочі місця. Програма передбачає надання грантів на суми, які не можуть перевищувати двісті п'ятдесят тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень і на один мільйон гривень. До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на власний бізнес може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше одного робочого місця. До п'ятисот тисяч гривень може отримати дружина або чоловік учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше двох робочих місць. Співфінансування за цією програмою таке: сімдесят відсотків надає держава, тридцять відсотків – власні кошти отримувача. До одного мільйона гривень може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, якщо до цього вже не менш ніж три роки зареєстрований як ФОП. Головна умова – створення від чотирьох робочих місць, з яких щонайменше два для ветеранів або людей з інвалідністю внаслідок війни. Тут так само співфінансування буде сімдесят на тридцять відсотків. За кошти гранту можна оплатити обладнання, оренду, придбати сировину, необхідні матеріали чи ліцензійне програмне забезпечення, замовити рекламу тощо. Подати заяву на участь у програмі «Є робота» можна на порталі «Дія». Для цього необхідно заповнити заяву і завантажити бізнес-план.